Вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Що означає зректися Ісуса? Як зрозуміти, що людина дійшла до точки неповернення і повністю зреклася Бога? Як, до прикладу, Юда, який продав Ісуса? Дійсно, дуже, дуже важливе запитання, і що означає зректися. І другий момент, що таке та точка неповернення, так, коли ти вже не можеш вернутися назад. Давайте подивимося, як Біблія про це говорить. Книга Дії святих апостолів, третій розділ, і читаємо з вами з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Побачивши це, Петро звернувся до народу. «Мужі ізраїльські, чого дивуєтесь з цього? Чому дивитесь на нас, на нас так, наче ми своєю силою або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків послав свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, який присудив йому, йому відпустити. Ви відреклися від святого і праведного, а ви просили звільнити вам людину-вбивцю. Володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми». Ось цікаву тему піднімає апостол Петро, говорячи про дуже важливу річ. Він показує, що люди відреклися Ісуса перед Пилатом. Хоча Пилат ніби присудив його відпустити, але люди відреклися. Відреклися від святого і праведного, аби випросити звільнити людину-вбивцю. Як це відбувалося? Пилат хотів когось відпустити, він сказав, що кого бажаєте, щоб я відпустив? І він свідомо зробив цей вибір Ісуса, на якому він не бачив провини, і взяв злочинця Варавву, який дійсно був винуватий і був злочинцем. І люди свідомо зробили вибір, сказали, ні, Божого Сина Месію нам не треба, ми хочемо Варавву. І там вони навіть кричали кров його на нас і на наших дітях, що, власне, пізніше і відбулося. І тому Петро піднімає цю річ. Друзі, відректися від Ісуса – це конкретно відсунути його і сказати, він мені не потрібен, і вибрати замість нього то зло, яке може бути. І далі дуже цікавий момент, як п'ятнадцятий вірш говорить, володаря життя ви вбили, але Бог воскресив його з мертвих. Тобто настільки відреклися, що навіть готові були заподіяти смерть йому. Ось, друзі, що означає відректися. Це повністю відкинути спасіння, яке дає Бог, і свідомо відмовитись від цього. Ще один момент, на який я хочу, щоб ми з вами звернули особливу увагу, це Євангеліє від Матфія, двадцять сьомий розділ, і читаємо з вами з третього по п'ятий вірш. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув тридцять срібників, срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи, я згрішив, видавши невинну кров. А вони сказали, що нам до того? Сам дивися. Тоді він кинув срібники в храмі, пішов геть і повісився. Ну ось на прикладі Юди дуже гарно це можна розібрати, ось цю точку неповернення, що відбулося з Юдою. Юда усвідомив, що він зробив неправильно, що він видав Ісуса. Він зрозумів, бо він мав надію, він тішив себе надію, що Ісус себе захистить, що Ісус стане як цар, як переможець. Він не зрозумів, що Ісус є жертвою, агнцем, який має віддати своє життя за інших. Якби він це зрозумів і навіть при кінці, то він би не повісився, він би віддав своє життя Ісусу, він би прийшов з покаянням до Ісуса. Але він приходить і каже, я видав кров невинну, і потім кидає, вони йому кажуть, а що нам до того, сам собі вирішуй, сам дивися. Він викинув срібники в храмі, пішов геть і повісився. Тобто ось точка неповернення, коли людина вже не має способу або можливості повернутися. Якби він лишився жити, ми не знаємо, як би Бог торкнувся його серця, що би відбулося. Але він вирішив, що для нього вже все закінчено, і він зробив кінцевий вибір, де він прийняв рішення нести відповідальність за свій вчинок і за свій гріх. Друзі, ось що означає зректися Ісуса і що таке точка неповернення. Коли ви приймаєте вибір самі нести відповідальність за свій гріх, а не порозкаятись в Богові і попросити в Бога прощення за цей гріх. Ось це є точка також неповернення. І ще один момент. Це друге послання до Тимофія. Читаємо з вами третій розділ і з першого вірша і далі. Знайте же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримирені, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкіш, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай. До них належать і ті, які прокрадаються в домівки, полонять жінок, обтяжених гріхами і відданих різним пожадливостям. Вони завжди вчать, що та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Ось, друзі, цікавий момент. Що це за люди? Люди, які настільки ведуть себе погано і не по-божому, які, яких заполонили зло, ненависть, інші речі, настільки диявол обгорнув їхнє серце, що вони люблять все інше більше, ніж Бога, які з вигляду можуть бути дуже благочестивими, які дуже гарно можуть виглядати. Але написано, але сили його відреклися. Ось що таке відректись від Бога. Це ніби любити Бога, всім розказувати, що Бог добрий, але насправді не шанувати Бога і не любити Його. І дуже цікаво, як тут написано.
Вони завжди вчать та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Вони не просто вчаться, вони інших вчать. І самі вчать, і інших вчать, але й до пізнання істини ніколи не можуть підійти. Тому, друзі, нехай Бог благословить, щоб ми дійсно е, любили Ісуса, щоб ми дійсно жили з Ісусом, і щоб е, ми не зрекалися Ісуса, тому що Він єдиний, хто може подарувати спасіння. Нема іншого імені під небом. Тому довіряйте Богові і пам'ятайте, що завжди є можливість покаятись, повернутися, доки ви маєте можливість зробити вибір. Не позбавляйте себе цього вибору. Не дозволяйте дияволу так оплутати вас, щоб ви вже не хотіли робити іншого вибору. Тому довіряйте Богу, і нехай Господь і Його милість буде на кожному з вас. Чому цар Давид дає таку дивну настанову Соломону покарати людей за погані вчинки, які були здійснені давно, і сам Давид не покарав їх тоді, коли вони це зробили? Е, ну, давайте розберемося, що за вчинки і що за покарання він дав. Я знаходжу в Біблії, в першій книзі царів, в другому розділі, і з першого по дев'ятий вірш промову Давида або настанову Давида Соломону перед його смертю. Дивіться, як написано, з першого вірша і далі. Коли наблизився час Давидові померти, він проголосив своєму синові Соломону заповіту, заповіт у таких словах. «Я відходжу в дорогу, призначену для всіх людей на землі, тож будь сильним і покажи себе достойним мужем. Вірно дотримуйся наказів Господа свого Бога і ходи його дорогами, виконуючи його заповіді та його постанови. Пильнуй його закони та його свідчення, записані у законі Мойсея, аби тобі щастило усьому, що робитимеш і скрізь, де ти, де ти обертатимешся. Аби й Господь міг дотриматись своєї обітниці, яку він дав мені, говорячи, якщо твої нащадки виконуватимуть свої обов'язки, ходитимуть переді мною в істині від щирого свого серця і від усієї своєї душі, то ніколи не забракне у тебе спадкоємця на троні Ізраїлю. Ти також знаєш, що мені зробив Йоав, син Церуїв, і як він повівся з двома військовими командирами Ізраїлю, з Авнером, сином Нера, та Амасом, <clears throat> сина Єтера. Він підступно вбив їх, помстившись за кров, пролиту на війні, і то в мирний час, заплямувавши таким чином невинною кров'ю свій власний, свій військовий пояс, що на його крижах, та своє взуття, що на його ногах. Тож учини, як тобі підкаже твоя мудрість, але не допусти, щоб його сивина з миром зійшла в могилу. Тож до синів Барза... Барзілая з Гілгалду, що виявив до них прихильність, аби вони були серед тих, котрі споживають їжу за твоїм столом, адже вони стали мені в пригоді, коли я втікав від твого брата Авесалома. Є ще в тебе Веніамінець Шимей, син Гери з Бехуріма. Він злісно проклинав мене того дня, коли я йшов у, Махам... у Маханаїм. Проте він вийшов мені назустріч Йордану, і я присягнув йому Господом, пообіцяючи, я не страчу тебе мечем. Ти ж не залишай його непокараним, як мудрий чоловік, ти знатимеш, що з ним учинити, аби його сивина зійш... аби його сивина зійшла в могилу, зрошена кров'ю. Цікавий момент. Зверніть увагу найперше, що Давид кличе і до чого він закликає. Він закликає найперше дотримуватись Господніх наказів, закону Божого, служити Богу, і це неймовірно правильно і прекрасно. Але й далі він піднімає тему, яка зв'язана з Йоавом. І він показує, розказує, що зробив Йоав, на думку Давида, неправильно. Він вбив двох військових командирів, Авенера і Амос, Амасом, Амаса. Чому він їх вбив? Тому що вони, був час, коли воювали проти Йоава, на іншій стороні, коли Давид ще приходив до царства. І е, Йоав вирішив відомстити, як тут Давид сказав, він відомстив в час мирний, заплямувавши таким чином невинною кров'ю. Тобто, одне питання, коли на війні воюєте, але коли ви вже примирилися, і ти далі мстиш, і ти далі вбиваєш, ось це дійсно злочин. І Давид каже, він каже не просто як людина, яка любить Бога, а він є цар, і він є той, хто має дотримуватись виконання законів. Чому він сам його не покарав? Я, ну, є багато моментів політичних, умовних і багато інших. Але, напевно, він не хотів, скажімо так, штовхнути Ізраїль в, які, в якусь сторону кривотолків, можливо, або несправедливих поглядів інших людей. Але він Соломону дає чітку вказівку. Він сказав, що ця людина, вона буде жити за своїм бажанням, а не за бажанням народу і не за бажанням царя. І тому він дає сину чітку вказівку, що зробити. Далі, зауважте, він дає вказівку, що зробити з тими, які його підтримували, як до них добре віднестись. А далі він каже, є ще Шімей Веніаміновець, який проклинав Давида. Пам'ятаєте, коли Давид йшов, він проклинав Давида, але коли Давид повернувся з перемогою, то він прибіг, впав на коліна, і Давид в радості, він там прямо так і каже, я не буду цей день робити недобрим, ти будеш жити, і він присягнув йому Господом, пообіцявши, що він не загине від меча. Але він розумів, що цей чоловік двомовний, і, напевно, закінчення життя Давида це йому ще показало, що цей чоловік не постійний на своїх дорогах, що він там, де сила, де, де, де йому подобається, а не там, де правда і істина. І тому він дає Соломону завдання, яке ти мудрий, вирішиш, як це зробити, але цей чоловік не має не понести покарання за свій вчинок. Тому зауважуйте, тут не просто як батько з сином ще говорить, бо дуже часто ми цю розмову сприймаємо батько з сином, християнин з християнином. Ні, це говорить цар своїм наступником. І він дає йому поради, як мудро управляти. Якщо ви почитаєте інші моменти, де цар говорить до народу, до Соломона, він дає дуже багато мудрих порад. І в цьому напрямку, в цьому моменті, він також своєму сину дає поради, що він має робити. І коли ви кажете, чому Давид дає таку дивну настанову Соломону покарати людей за погані вчинки, які були здійснені давно, і сам Давид не покарав їх, коли вони це зробили. Тому що Давид політично бачив, що це, можливо, не на часі, що це, можливо, не буде корисно для країни, бо Давид дбав за країну.
І Соломону він наказує дбати за країну. Тому, звичайно, Давид не знав, чи Соломон виконає, чи ні. Він і не, і не знав, тому що він помер, і все. Але при тому всьому ми бачимо, як дуже важливо вміти відповідати не за свої бажання і задовольняти не тільки свої бажання, а мати відповідальність за те, що нам доручено. В Давида і в Соломона це було царство. І тому це питання потрібно розглядати в контексті їх як керівників, як царів, як політиків, які мали мудро управляти всім народом і дбати за Божий народ і за дотримання Слова Божого. Але зауважте, що спочатку він радить ще раз любити Бога, дотримуватися його законів, постанов і не грішити. Ось це дуже важливо. Тому нехай Господь благословить нас, друзі, правильно розуміти ці речі і розуміти в час, який ми живемо. А зараз час не коли ми маємо, і ми з вами не є царями земних царств, щоб карати людей. Ми є Божими дітьми і царством священним, Божими священниками, де ми маємо служити і приводити людей до Бога. Тому наша місія сьогодні дуже очевидна, яку ми маємо виконувати. Друзі, якщо у вас виникають запитання щодо вашого життя, щодо біблійних цінностей, істин, задавайте їх в коментарях, ставте їх в коментарях, пишіть ваші думки, і ми з радістю будемо відповідати в світлі Слова Божого. Чи є гріхом фіктивний шлюб? Е. Ну, давайте я запитаю, кого ви хочете обманути або яку вигоду мати з цього? Ось це питання, мені видається, потрібно задати собі чесно і відкрито. Тому що є багато моментів і є багато людей, які е, женуться за вигодою, женуться за достатком, женуться за е, своїм якимсь особистим. І вони кажуть, ну, що робити, так вигідно. Насправді, обман є обманом, і його ніхто не приховав. Ну, до прикладу, е, перше послання Івана, перше послання Івана, читаємо з вами п'ятий розділ і сімнадцятий вірш. Кожна несправедливість є гріхом, та є гріх не на смерть. Тобто, виявляється, що кожна несправедливість є гріхом. Тобто, чи справедливо це обманювати і чи справедливо це робити нечесно? Я не знаю всіх обставин. І, звичайно, тут кожну ситуацію, напевно, треба розглядати, але якщо ми говоримо в загальному факті, звичайно, якщо ви не є подружжям, не є чоловіком-дружиною, але всім ви даєте, чи перед кимось ви даєте, що ви чоловік і дружина, ну ви обманюєте. Ви обманюєте. Можна які завгодно причини сказати і ідеї, але це буде обман. Давайте прочитаємо з вами ще один уривок в цьому ж самому посланні Івана, але вже третій розділ і з першого по сьомий вірш. Відкривайте ваші Біблії і разом читаємо.
Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звались Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, яким Він є. І кожен, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. І ви знаєте, що Він з'явиться, аби взяти, а Він з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Дітоньки, хай ніхто вас не вводить в оману. Хто чинить правду, той праведний, як праведний і він. Ось тут дуже і дуже важливо, друзі, для себе усвідомити і розібрати, і зрозуміти, чи дійсно ми любимо Бога і чого ми хочемо досягнути. Тому, коли ви ставите запитання, чи є гріхом фіктивний шлюб, я би сказав звернути увагу, навіщо ви це робите? Для чого це? Яку ви користь будете мати і кого ви хочете обманути? Насправді, ось тут дуже важливо йти правильним шляхом, тим, яким каже Господь. Я розумію, що бувають різні випадки. Я чув історії, коли хтось каже, от ми перед державою дружили, щоб врятувати цю людину, щоб можна було її вивезти, бо вона була в таких умовах, де її чекала смерть. Я не знаю окремих випадків, і окремі випадки треба розбирати окремо. Але будь-які виключення, як нам може здаватись, підкреслюють лише правило. Чесність перед Богом і чесність перед людьми, і відповідальність перед Богом, відповідальність перед людьми. Звичайно, коли стає якась небезпека і проблема, ми будемо берегти життя понад усе, але й не ціною свого вічного життя. Тому нехай Господь благословить, щоб ви приймали мудрі рішення, і щоб ви чесно служили Богу відкрито, і, що, і вірте, що Бог через це дасть вам більше благословіння, ніж коли ми підемо якимось фіктивним шляхом. Чи буде такий час перед другим приходом, коли ми будемо відчувати себе досконалими в Христі? Дуже цікаве запитання, і давайте з Біблії спробуємо знайти відповідь на це запитання. Книга Об'явлення, двадцять другий розділ, і читаємо з вами з десятого по чотирнадцятий вірш. «І каже мені, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близький. Неправедний нехай далі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста». Ось, друзі, дуже-дуже важливий момент, на який Бог звертає нашу увагу. Він каже, що лишилось часу вже дуже мало, і це вістка про те, що Господь вже скоро прийде. І що він сказав? Не запечатуй слів про цієї книги, бо час близький. І далі повеління. Нех, Неправедний нехай далі чинить неправедність, і нечестивий хай опоганюється, а праведний хай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Отже, читаючи ваше ще раз запитання, чи буде такий час перед другим приходом, коли ми будемо відчувати себе досконалими в Христі? Я не знаю, бо Біблія про це не говорить. Але Біблія говорить, що буде час, коли неправедник буде ще більш ставати неправедним, а праведний буде далі чинити праведність, святий буде ще освячуватись. Що це означає? Праведник ще буде більш чинити праведність, а святий ще освячуватись. Тобто вони будуть розуміти, що межі досконалості тут немає, вона є тільки в Ісусі Христі. Тому вони будуть постійно, ми будемо постійно зростати, освячуватись, удосконалюватись в Ісусі Христі, очікуючи Його приходу. Чи буде такий час, коли хтось буде відчувати себе досконалим? Виходить, що ні, тому що ми будемо все більше і більше прагнути цієї досконалості. Бо живучи в гріху, в умовах гріха, ми не можемо побачити цієї досконалості. Тому нехай Господь благословить, друзі, щоб, читаючи Боже Слово, ми бачили досконалого Христа і все більше і більше ставали схожими на Нього. Як Слово Боже пише, від образа в образ, від слави в славу, як від Господнього Духа, наслідуючи Христа і зростаючи в Ісусі Христі. І коли прийде Він, тоді Він усуне гріх з нашого життя, фізично нас оновить, або, можна сказати, перестворить, і ми станемо досконалі, безгрішні. В наших думках гріхів більше не буде, в нашому тілі більше гріхів не буде. І ми будемо далі розвиватися в Ісусі Христі, чого я всім нам бажаю. Чому Бог дав право вибору людині, якщо він знав, що вибір буде неправильний і це може привести до її смерті? Знову, бачите, це, скоріш поставте собі запитання, це претензія до Бога, чи дійсно ви щиро хочете дізнатися? Якщо ви щиро хочете дізнатися, що, власне, я і припускаю, слава Богу, це добре, тоді давайте дивитись так. Я би скоріш ставив питання не чому Бог, а чому я роблю такий вибір. Тому що Бог все знає. І тепер ставити до нього претензію або запитання, то якщо ти знав, навіщо ти це робив, питання до іншого, до того, хто це зробив. Розумієте, про що я? Не Бог згрішив, і не Бог створив нас, щоб ми грішили. Бог створив, щоб ми жили вічно. Так він знав, тому що він все знає, але й це не впливає на наш вибір. Наш вибір є від нас, і ми вибираємо, чому один грішить, а інший ні. Чому Єва згрішила, чому Адам підтримав цей гріх, а чому Енох, вже будучи в, в наступних поколіннях, не підтримав цього. І написано, ходив з Богом і не стало його, бо Бог забрав його. Чому Енох зробив вибір серед грішних людей, живучи, вибір на користь Бога, і Бог забрав його до себе? Тому що це був, був вибір Еноха, і це яскравий приклад і свідчення того, як Бог може зробити по-іншому. Тому, друзі, Ну, я для себе так ще зазначив, чому люди народжують дітей, якщо точно знають, що діти будуть неслухняні. Ну, нема батьків, які, ну, хіба це вже аж такі наївні зовсім і десь не до кінця раціонально осмислюють життя, коли люди розуміють або не вірять в те, що їхні діти будуть ідеальними. Ні, ми розуміємо, що діти будуть дітьми, будуть робити щось не так, будуть десь робити недобре, іноді пакості якісь. Але це ж не каже нам все, народжувати дітей не буду, бо вони, з ними буде важко. Прийдеться не досипати, прийдеться одягати, кормити. Люди розуміють, що це є крок, на який вони готові піти. Бог настільки любив нас, що Він продумав варіант, що Він зробить, навіть якщо коли ми згрішимо, тому що Він віддав своє життя, не наше життя, а своє життя заради нас. Тому, друзі, ось тут дуже важливо усвідомлювати і розуміти, який вибір робимо ми, до чого це нас підштовхує. До прикладу, якщо ви відкриєте разом зі мною Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш, ми з вами прочитаємо наступні слова, дуже відомі в Біблії. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого сина в світ, щоб засудити світ, але щоб через нього спасти світ. Ось, друзі, для чого Бог створив світ, для чого Він послав свого сина в світ. Щоб спасти, щоб були щасливі, щоб врятувати, щоб допомогти. А який вибір робимо ми, ось це вже питання до нас. Конкретно до того, хто ставить це запитання, або в кого це питання в голові, і до нас всіх. Який вибір ми робимо сьогодні? Задай собі це запитання. Який вибір я роблю? Чи дійсно я люблю Бога, і чи дійсно я готовий і хочу наслідувати Його? Ще один момент, який я хочу відкрити в цьому контексті, це послання до Ефесян, п'ятий розділ і двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади, і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Ось що Христос робить для церкви. Ось, і Він каже, і ви це робіть. Друзі, ось для чого Бог створив світ, людей, створив народ свій, створив церкву свою, для того, щоб ми були щасливі, для того, щоб ми були без вади, як тут написано, щоб ми були славною, яка не має ні плями, ні вади, нічого подібного, але щоб була свята і непорочна. А вже за нами вибір, чи ми готові відкликнутися на цей заклик Христа, і чи ми готові жити цим принципом, і йти цим шляхом, чи ми виберемо своє і скажемо, ну, давайте знайдемо крайнього. Кого? Бога. Нормальний варіант знайти Бога крайнім. Він знав, він зробив, значить, це його відповідальність, моєї відповідальності тут нема. Ось що означає перекласти відповідальність на Бога і відмовитись від власної відповідальності. І тоді Бог прийме рішення, і коли гріх буде знищений, беззаконня буде знищене, грішники, беззаконники будуть знищені разом з гріхом і з беззаконням, тому що вони не вибрали Бога. Тому зробіть правильний вибір, і нехай Бог благословить вас у цьому.
Як зрозуміти цю біблійну історію з другої книги царів, тринадцятий розділ і двадцять перший вірш? Ну, давайте з вами прочитаємо, що це за історія, і будемо тоді думати, як її зрозуміти. Відкривайте Біблію разом зі мною. Друга книга царів, тринадцятий розділ, і читаємо з вами, давайте з двадцятого по двадцять перший вірш. Після цього Єлисей помер, і його поховали, а на початку наступного року ватага моавійців вторглась у ізраїльський край. Десь у той час люди ховали одного чоловіка, але сталося так, що побачили цю ватагу ворогів, вони кинули тіло того чоловіка в гробницю Єлисея і втекли. Падаючи, мертве тіло торкнулося остатків Єлисея і ожило, і той чоловік встав на свої ноги. Цікавий момент. Ця історія описана якби між рядків, тому що якщо ми подивимося з вами на весь тринадцятий розділ, там описано, що відбувалося, там описано про царів, про літочислення, про те, як царі царювали, як робили зло перед Богом, як вони жили, хтось робив добре. Потім описується про Єлисея, який захворів на недугу, який мав померти. І до нього прийшов ізраїльський цар Йоаш і голосив до нього і казав: «Батько мій, що мені робити?» Єлисей дав йому пораду і сказав: «Візьми лук і стріляй». І той стріляв. І цікаво, що написано, він стріляв і вистрілив певну кількість разів, на що Єлисей перш казав добре, але потім, коли він зупинився, то написано, що Божий чоловік розсердився на нього і сказав: потрібно було вдарити п'ять або шість разів, тоді б ти розгромив би сирійців дощенту, а тепер лише тричі розіб'єш сирійців. І після цього зразу описується історія, що Єлисей помирає, його поховали, і через рік ватаги моавців вторглись до ізраїльського краю. І от відбувається процесія. Люди йдуть ховати людину, але бачать ворогів, які на них насуваються, вони з переляку не дбають за померлону, а дійсно він же помер, йому все рівно, а ми хочемо живі бути. Вони кидають його в гробницю Єлисея, втекли. Але цікаво, що відбулося. Падаючи, мертве тіло доторкнулося до остатків Єлисея, ожило, і той чоловік встав на свої ноги. І далі дивіться наступний зразу вірш. Протягом усього часу царювання Єгохаза, сирійського царя Хазаїла, він гнобив Ізраїля. І тоді Господь зглянувся. Коли читаємо цю історію між цих всіх подій, ну, не бачиш, чому це відбулося. І коли ви ставите запитання, як зрозуміти цю біблійну історію, прямо так і зрозуміти, що навіть коли Єлисей був мертвий, Бог зробив або дозволив статися чуду, яке відбулося. Людина, яка була мертва, воскресла.
Ми далі не знаходимо, де цей чоловік був, що до того з ним було, що відбувалось, але й Богу було вгодно, щоб це сталося. І є речі, друзі, в Біблії, які я раджу сприймати саме так, які пояснити ми тут на землі не зможемо. Колись в вічності запитаєте Єлисея, запитаєте цього чоловіка, якщо він буде в вічності, або Бога запитаєте, чому так відбулося. І ви отримаєте пряму чітку відповідь. Але є речі, які цікавлять вас, мене дуже цікавлять, але знайти прямої відповіді не можна. Тому до таких речей я просто відношусь як до біблійного факту. Якщо Біблія пише, що так було, амінь, так було, і на цьому спиняюсь. Але давати пояснення тому, що м, поки не розумію, я не знаю. Якщо у вас, до речі, є своє власне пояснення, будь ласка, пишіть, це буде дуже цікаво. Але пишіть так, як пише про це Біблія, а не якісь просто перекази ідеї. Але дійсно було б цікаво почути ваші думки, що ви бачите, і я з радістю буду читати ваші коментарі, буду з радістю звертати увагу на це. Сьогодні дякую вам за те, що ви були з нами. Велике прохання, друзі, не соромтеся, поставте вподобайку, напишіть коментар, напишіть те, що вам сподобалось, або на що ви б хотіли більше звернути увагу. Поставте ваші запитання, і ми разом будемо досліджувати Слово Боже і в наступній нашій зустрічі. А сьогодні бажаю вам Божого благословення, натхнення, і нехай любов Божа буде з кожним із вас.